Привіт, я Тетяна Локацька, журналіст, яка відпрацювала не на одних виборах. Тому сьогодні ми поговоримо про проблеми журналістів на прийдешніх президентських виборах. Отже, ви журналіст, вам не повезло, і ви йдете таки на президентські вибори їх висвітлювати. У вас є права і обов'язки. Перше поговоримо про обов'язки. Ви не маєте права втручатись у виборчий процес, ви його маєте право висвітлювати. І ніхто не може вам обмежити право доступу до виборчої дільниці, саме висвітлення, фотографування, окрім деяких випадків. Наприклад, обмеження журналістів у діяльності. Ви не маєте права фотографувати виборчі бюлетні вже з відмітками, власні особисті дані виборців, коли вони реєструються, тому що там вказано і адресу, і прізвище по батькові. Також не забувайте, за законодавством, якщо приходять виборці з дітьми, якщо ви хочете когось фотографувати, питайте саме дозволу виборців, тому що дітей ми фотографувати не маємо права без батьків. Ми, як журналісти, маємо право тільки висвітлювати виборчий процес, у тому числі, якщо ми бачимо порушення, ми звертаємося до поліції або у крайньому випадку, якщо голова ДВК або секретар, ви бачите, що вміняємі нормальні люди, бо можуть послати,
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом.
ви звертаєтесь до них з питанням як журналіст прокоментувати будь-яку ситуацію, наприклад, якесь порушення побачили або хтось порушує ваші права. До того ж, не забувайте, за законодавством не передбачено, що ви маєте реєструватись на дільниці. Але на деяких ДВК, особливо в сільських місцевостях, голови ДВК, секретарі всіх у зошит записують і просять зареєструватись. В принципі, це допустимо і робіть. Не треба йти на конфлікт, коли його власне нема. Вони бояться, вони перестраховують себе. Чому? Тому що ви, як журналісти, маєте право за законом знаходитись на дільниці не більше двох осіб від ЗМІ. Відповідно, якщо прийдуть хтось з ваших колег від того ж самого ЗМІ з посвідченням, це вже буде порушення. Тож реєструйтесь, але не втручайтесь у виборчий процес. Ви маєте право фотографувати порушення, фотографувати виборчі скриньки, як вони виглядають, фотографувати, в тому числі членів ДВК, навіть якщо вони супротивляються. Але все ж таки намагайтесь не конфліктувати. Тож, пам'ятаємо, члени ДВК, вони на цей час є публічними особами. Вони намагатимуться деякі вам забороняти їх знімати обличчя або як вони працюють, але це незаконно, тому що ви фіксуєте саме виборчий процес. Вони є учасниками виборчого процесу, які свого часу підписали присягу щодо виборів. До того ж, є такий досвід дуже поганий в нас у журналістів за багато років. Законодавчо не передбачено форму журналістського посвідчення. У законодавстві прописано, Журналіст підтверджує свою приналежність до ЗМІ документом. Тобто у вас можуть вимагати, а покажіть, чому у вас не та печатка у посвідченні, чого у вас такої форми посвідчення, чого це прес-карта. Це все незаконно. Ваше журналістське право пред'явити документ. Це може бути або редакційне посвідчення, або довіреність, або редакційне завдання, тобто все що угодно. Але документ у вас має бути. До того ж, добра рекомендація на вибори – майте бейджик. Бейджик все ж таки є трошки вашим фізичним захистом, тому що вам обов'язково може хтось намагатись дати по голові. І з корисливих цілей, і просто заважати вашій журналістській роботі. Зараз я вам розкажу про такі найбільш поширені порушення на виборах, тому що ви, журналісти, не маєте права в це втручатись, але ви все ж таки можете це зафіксувати, навіть звернутися до правоохоронних органів або викликати поліцію. По-перше, саме поліція за законодавством, раніше вона могла знаходитись у виборчій дільниці, але зараз поліція знаходиться ззовні. І тільки члени ДВК своїм голосуванням можуть запросити у поліцію саме у приміщення. Або можуть викликати представника поліції, який чергує саме на дільниці, в зв'язку з порушенням законодавства. По-друге, ви як журналісти можете перевірити, пройти, переглянути виборчі скриньки. Виборчі скриньки мають бути опечатані або спеціальними застібочками, або там з печатками, проволочка. Тобто вигадують зараз все, що можуть, тому що у держави, як завжди, немає грошей на вибори, у нас чого тільки немає, ще про мусорні пакети поговоримо. Так от, ви бачите ці скриньки. В них в самих скриньках мають знаходитись контрольні листи. Це контрольні листи, які вкидаються у скриньки зранку самою виборчою комісією. Тому що коли будуть доставати звідти бюлетні, ці контрольні листи обов'язково мають в них бути. По-друге, контролюйте сам виборчий процес як журналісти, фіксуйте. У кабінку для голосування немає права заходити дві особи. Або можуть зайти, наприклад, батьки з дітьми, якщо дитина неповнолітня, або бувають випадки, коли заходить людина з фізичними вадами, наприклад, зору, вона може звернутися до ДВК. ДВК, як правило, голосує про те, щоб дозволити людині, щоб їй допомогли зайти у цю кабінку і зробити своє волевиявлення. Ще цікавий випадок. Зараз кабінки роблять такі, що вони напівпрозорі. Ми бачимо, що там люди роблять. І ви можете помітити таку ситуацію, коли людина фотографує свій бюлетень. Нещодавно поліція повідомила про те, що люди не мають права демонструвати результати свого вибору у день голосування або показувати, кому вони віддали свій голос. Тому заборонено фотографувати бюлетені вже з відмітками. Обов'язкове питання – це якраз саме для журналістів, які можуть це проконтролювати. Питання незаконної агітації. Агітація у цей день заборонена, всі ми про це пам'ятаємо, але дуже часто ми як журналісти стикались з тим, це смішно, але це є. Члени ДВК приходять, вони ж зазвичай представляють якогось кандидата. Агітаційна продукція нікуди не не дівається. Наприклад, подивіться, члени ДВК іноді приходять з пакетами свого кандидата або партії. Це теж заборонено. Навіть ручки. Ми дуже часто бачили ручки та олівці, це теж заборонено. До речі, олівцями нічого не можна заповнювати з офіційної документації на виборах. Ніяких поміточок і всього іншого. Хоч вони і намагаються собі спростити життя, члени ДВК, але це заборонено. Також незаконна агітація буде і ззовні біля виборчої дільниці. Це теж заборонено, особливо для тих виборців, які ще не проголосували. Та, в принципі, і для всіх заборонено. Але ви, як журналісти, маєте право це тільки фіксувати, звертатись до членів ДВК або до спостерігачів. Запам'ятайте, на виборах від кандидата на одній виборчій дільниці має бути присутнім не більше, ніж двоє його спостерігачів. Також може бути присутній сам кандидат або його довірена особа, але тільки одна і не більше. Так от, про спостерігачів. Там будуть спостерігачі не тільки від кандидатів, але й від різних незалежних організацій. Якщо ви журналіст і ваші права порушуються, або ви бачите порушення саме на дільниці якісь виборчого процесу, звертайтесь до них за консультацією. Це люди, які, як правило, знають краще законодавство виборче, вони вже пройшли на одні вибори, і якщо треба, вони вас проконсультують і навіть привернуть увагу до цього конфлікту або проблеми. А тепер до головного. Вам необхідно, як журналістам, повернутися з виборів цілими і неушкодженими. Є непоодинокі випадки, саме в Україні було, якщо ви їдете як журналіст десь в якусь сільську місцевість. По-перше, не забувайте, ви маєте право виходити і ночі з виборчої дільниці, але ніколи не робіть цього сам. Я розумію, що хочеться побігти десь там за клуб, попісяти у туалет, у поле, але ви можете позбутись камери, здоров'я або навіть життя, тому що для когось ви станете наживою, бо ви з дорогою технікою, для когось ви є подразником, тому що ви висвітлюєте вибори. Запам'ятайте, знову ж таки, ви не зможете їздити спостерігачами на окружну виборчу дільницю, завозити бюлетені із членами ДВК, тобто розрахуйте на те, що вам необхідно буде якось добиратись з цієї місцевості. Запам'ятайте, якщо ви з кимось конфліктуєте, краще зверніться до патрульної поліції або до поліції, тому що самі ви цей конфлікт не розберете. Тим більше на виборах, зазвичай так, це українські традиції, є багато людей на підпитку, які <laughs> святкують виборчий процес.
Тут заходять люди, випивають 100 грамів і йдуть голосувати.
Я не знаю.
І ви можете отримати по голові. В касці ви не поїдете, звісно, туди, і в броніку також. Також передбачайте, що коли ви їдете на вибори десь далеко від свого будинку, беріть їсти, вас ніхто не нагодує, за вами ніхто не догляне. Якщо це якась стара виборча дільниця, краще все ж таки візьміть щось тепленьке, тому що так, ви можете залишитись і голодним, і холодним. Не забувайте, що ви краще знімете сюжет, зберете, якщо ви будете знаходитись побільше поряд з членами ДВК але не заважати їм роботі, або зі спостерігачами. Вранці будуть вести протоколи, як правило, вранці, якщо це маленька дільниця. Також ви можете побачити ці протоколи. Ви не маєте права їх отримувати на руки, бо ви не учасник процесу, ви тільки можете бути там присутніми, висвітлювати, але документацію ви, власне, можете попросити, вам можуть дати, але ви її не отримаєте. Отже, я, Тетяна Локацька і Демократична Сокира, бажаємо вам, шановні журналісти, повернутися з виборів цілими і неушкодженими, зберегти психічне, а головне і фізичне здоров'я і гідно по закону висвітлити ці вибори.